Що сталося з учасницями шоу «Вагітна у 16»? Мало хто згадає учасницю першого сезону Олену Холошу. Випуск з нею закінчився тим, що її хлопця Сергія відправили за ґрати. Син Антон тоді лишився з батьками тата, а сама Олена втекла до Києва. Але найжахливіше далі. Олені заборонили бачитися з сином, а Сергій потонув у водоймі. За кілька років дівчина завагітніла вже від іншого. Бойфренд її залишив, а з сином Адамом у віці 1,5 роки стався трагічний випадок. Зараз Олена знімає костюмовані тік-токи, а дітей, каже, більше мати не хоче. А от хто дійсно є зіркою тік-току, то це Ніка з «Жовтих вод». Учасниця третього сезону розійшлася з чоловіком Данилом через зради. Вона сама виховує сина Сема, а ще дівчина дуже змінила свою зовнішність. До речі, це ж Ніка конфліктує з найскандальнішою учасницею шоу Людою. Дівчина, яка у 15 завагітніла від 32-річного вчителя інформатики, робить дуже крінжовий контент. Її чоловік Сергій зараз служить в ЗСУ і не схвалює поведінки дружини.